Така вона дуже сильно звинувачує. По цій карті звинувачує, так, чому у вас ем, все є, а в неї нема. От такі звинувачення. Магію робить. Порчені програми. Саме от зараз крадник стоїть. Вона хоче, щоб у вас гроші стягнути, ваші багатства стягнути. Вона не розуміє. Тут карта вийшла, що захист, така якби в неї справедливість тільки своя. Вона її придумала, значить це нормально так для неї. Свій уявний світ. У вас захист дуже сильний. Ще, я так розумію, на здоров'я раніше <clears throat> дуже сильно, щоб хвороби були, може, скидались якісь програми, могла дуже сильно голова боліти, втручалися. Ну і в долю втручається. Ось, будь ласка, карта долі вашої, вдачі, верніше, щасливої долі. І вона мріє про таке життя, про такі гроші. Може, от тут вийшла королева Пентаклів. Якщо дивляться чоловіки, <clears throat> можна якби на себе перегорнути, що вам хтось намагається, втручається магічно, хоче стягнути ваші фінанси. Скажіть, допоможіть вищі сили, що роблять, які програми негативні на долю, до чого веде доля. Все буде добре. Так, ідуть напади, захист стоїть, янголи-охоронці захищають вас. Ті, хто нападає, вже вони якби сходять з розуму, тому що от у них уявний світ, вони вирішили, що праві, і ви руйнуєте їхні всі правила, перемога за вами. Ще одна боротьба йде з такою жінкою похилого віку, вона ставить програми, якщо чоловіки,